Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні поговоримо про підготовку насіння огірків до посіву. Є у мене особливі огірочки, називаю я їх грузинська дружба. Сорт, що я отримав від моїх підписниць з Грузії пані Нателли та пані Тамари. І ще одинадцять улюблених гібридів від Амура до Білого Янгола. Давайте покажу вам, як я готую насіння, щоб сходи були дружні, а врожай рясний. Усім бажаю гарного перегляду. Перш за все оглянемо, що ж будемо сіяти в цьому році. Маю ось таку маленьку колекцію. Грузинська дружба, таємничий, але дуже-дуже смачний та соковитий огірочок. Також є перевірена класика Герман, Еколь, Криспіна, Арктика, Буян, Ізіт і Амур. Ну і звичайно ж екзотика білий янгол та білий делікатес. І на салатик найсмачніший, як на мене, зозулька та квітневий. Ось такі огірочки будемо висівати в цьому році у теплиці. Тепер перейдемо до підготовки. Крок перший. Спочатку відбраковую насіння, замочую в слабкому розчині солі. Беру одну чайну ложку на склянку води, добре перемішую і додаю насіння. Чекаю приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, те, що вспливає, вибраковую, інше промиваю та підсушую. Кроком другим у нас буде знезараження. Роблю слабкий розчин марганцівки світло-рожевого кольору і замочую насіннячко на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім обов'язково промиваю чистою водою, підсушую і переходимо до третього кроку. Третім кроком, щоб насіння швидко проросло, стимулюємо його, замочуючи в стимуляторі росту Епін плюс. Можна також використовувати гумат, циркон або на натуральному настої з золи чи алое. Це дає хороший старт для проростання нашого насіннячка, і тоді ми скоріше отримаємо той самий білий перший корінчик. Четвертий та завершальний крок – пророщення. Пророщую зазвичай на вологій серветці або ватному диску. Сьогодні, як бачите, на серветці. Добре зволожую її та розкладаю насіння на одній стороні, а іншою буду накривати. Кладу потім в тепле місце, де температура стабільно буде у нас складати плюс двадцять п'ять градусів до проключення. І через один-три дні вже будемо бачити перші малесенькі корінчики. Ось після цього саме час висівати. Ну от і все. Ось так я готую свої огірки до посіву. У наступному відео вже покажу, як я їх буду висівати. Кому було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, напишіть у коментарях, як саме ви готуєте своє насіння до посіву, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!